Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає компанія «Сингента Україна». Сьогодні 22 квітня 2020 року. Ми знаходимося в Донецькій області, в Новосілківському районі, селище Розлив. Тут знаходиться демонстраційна ділянка компанії «Сингента» на полі Донецької дослідно-сортовипробувальної станції. Зранку ми внесли під посів соняшнику та кукурудзи.
Ґрунтовий гербіцид Примекстра TZ Голд 4,5 літри на гектар.
Загалом заплановано посіяти 20 гібридів соняшнику та 14 гібридів кукурудзи. Сіємо соняшник компанії «Сингента». Це представник відділу продажів по Донецькій області Каренченко Сергій. Зараз ми йому задамо питання, на які параметри звертали увагу при посіві гібридів соняшнику на даному полі. Сергій,
Добрий день. Вважаю, саме головне при виборі параметрів настройки сівалки, глибина посіва. Глибину обрали 5 см, зважаючи на температуру ґрунту 15 градусів на глибині залягання і достатній кількості вологи. Густоту виставили оптимальну для нашої зони, для наших гібридів 60 тисяч. 4 штуки видно на метрі у нас, 4 штуки на метрі. В цілому виставили 60 тисяч, це 4,2 штуки на погонному метрі. Це основні параметри.
дякуємо. Соняшник посіяли, зараз будемо сіяти кукурудзу.
Сіяли 3,5 штуки на метр, це в районі 50 тисяч. В умовах недостатнього зволоження, це оптимальна густота для наших гібридів. Глибина загортання насіння приблизно 5 см, щоб лягало в тверде ложе, були дружні сходи, відповідно, гарний врожай.